Чому ваш працівник погано працює? На це є декілька причин. Перше, можливо, ви взяли не ту людину, яка не хоче робити правильно і якісно, або не вміє і навіть не хоче вчитися. По-друге, можливо, людина хоче це, але це ви її не навчили. У вас немає процесів, немає інструкцій, ви не донесли до людини, як саме вона повинна працювати, щоб відповідати вашим очікуванням. Третє, ви, можливо, не дуже добрий керівник, не надаєте зворотній зв'язок, і людина не знає, коли вона робить правильно або коли неправильно, і від вас немає ніякого коригування. Четверта причина. Може бути так, що у вас і інструкції прописані, і регламенти є, але немає мотивації у людини відповідати усім цим інструкціям і регламентам. Вона може погано працювати, і їй за це нічого не буде. У мене був такий клієнт, власник виробництва, у якого працівники, вони просто не виконували те, що було прописано. І їм за це нічого не було. І власник навіть побоювався їх звільнити, тому що вони працювали за низьку зарплату і було незрозуміло, де ще знайти таких працівників. Тож у цій ситуації, якщо ви взяли поганих працівників і вони щось погано працюють, але ви платите менше ринкової зарплатні, а ви тоді повинні з цим змиритися і це терпіти. Але це така погана історія. Я б радив передивитися свою бізнес-модель і знайти кошти, знайти ресурси для того, щоб у команді працювали ефективні працівники, які рухають бізнес уперед, які працюють на збільшення прибутку. Сильні команди не народжуються, сильні команди будуються. Підпишись на мою сторінку, якщо хочеш більше інформації та лайфхаків для зростання бізнесу.